Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. У Німеччині першого та другого листопада це День святих та День всіх померлих. І саме ось такі прикраси до цього свята. Ви розумієте, що це прикраси на могили, є різні варіанти, кому цікаво більш детально і більше подивитися, як це святкується і як прикрашається, то запрошую на канал Українці в Німеччині. Там уже вийшло відео. А сьогодні в мене буде ось такий блог про все, про квіти, про магазини. Я вам говорила, що в мене, в нас відкрився Lidl. І все практично автоматизовано. Все тепер треба, можна робити або через телефон, або зазвичай через касу, через квитки. Ну, на щось через телефон не дуже виходить. Не функціонує прийом бутилок. Ви знаєте, що в Німеччині пляшки здаються, саме пластикові на переробку. Це не тільки пляшки від води, напоїв, але і жестяні баночки, і баночки з-під йогуртів є теж ті, які переробляються. Мишкові улюблені пончики. У нас, до речі, за акцією Лідла один пончик у нас безкоштовно. Ось погляньте, наскільки ми здали бутилок. Це у нас дуже мало. В основному набагато більше здають. Здають цілими мішками, бо дуже багато хто користується тільки покупною водою. І чому я зробила тут магазин? Тому що я побачила ось такі, такий захист для наших рослинок. На каналі Українці в Німеччині це було б зовсім би недоречно, бо саме тут це цікаво. Є і ось такі войлочні укриття. Це укриття горщиків, щоб коріння не мерзло, бо я казала, що тут дуже багато хто вирощує контейнері посадки. І хоч сім мінус буває тут мороз недовго, але рослини теж можуть вимерзнути. Варіантів дуже багато, і це зелена, зелений колір, і хтось хоче зробити натуральний. Є ось такі фетрові підкладки, є, ну, це, здається, кокосове волокно утеплюється так горщики. Асортимент величезний. Вирішила вам показати, можливо, хтось скористається такою ідеєю. Я знаю, що багато хто накриває і агроволокном.
У нас, звичайно ж, морози набагато більші, але деякі ідеї можна використати. Ось можна зробити і палатки. Чесно кажучи, клімат тут достатньо непоганий, саме тим, що морозів мало, і вони не сильні. Але те, що постійно дощові навіть зими, хоча й в Україні вже вони дощові, і рослинки наші бідні обмерзають. І від цього може захистити ось такий метод захисту. А ось погляньте, що я купила. Часто і густо у Теді є розпродаж асортименту літнього чи весняного, ну, в залежності від сезону. І ось за двадцять центів я купила ось такий мішечок-утеплювач для горщиків. Я ще не придумала, куди я його... Я думаю, що це зовсім мішковина для поробок знадобиться, але це мішечок. Не дуже зручно мені однією рукою вам показувати, але ви зрозуміли. Я хотіла накрити гортензію в цьому році і спробувати перезимувати на вулиці. Ще часто користуються тут попитом ось такі осушувачі повітря в кімнатах, осушувачі для одежі, для взуття, тому що вологість в кімнатах тут постійно дуже висока. Ну що ж, оскільки ви на каналі Бабусині квіточки, то почалися пересадки. Цей горщик у мене вже для туйки маленький, я купила більший. Привезли ми два мішка землі і будемо робити пересадку те, що нам хочеться. Коріння, як я вам показувала, воно вже проросло дуже сильно. Пінопластики я використовую як дренаж. Ви бачите, куди потягли коріння, кудись вгору. Звичайно, його треба трішки прибрати, розрихлити, не розрихлити, розрівняти корінчики, які закрутилися. І ось так почуває себе туя в новій, новому будиночку. І, звичайно ж, дві мої віолки, жовта та синя, переїхали разом. Ну, а це мій помідор, як я сміюся. Звичайно ж, пасльон, він мені нагадує Україну. Дуже багато в Україні саме пасльону, і його ж можна теж їсти. Але я його не люблю. Ну, росте. Ісмене, ой, вибачаюся, не, так, ісмене. Жовтіє, скоро треба прибирати, щось він у мене не хоче квітнути. Прекрасно в прохолоді розрослася пеларгонія ампельна. І погляньте, трояндочка викинула бутончик. Це у мене е, духмяний гладіолус.
Цвіте в цьому році щось теж дуже пізно, не розумію чого. Теж хочу спробувати лишити його ось так у відрі. Можливо, саме цей горщик я й накрию тим мішечком і зверху клі-, клейонкою, щоб не намокало, щоб не заносити у підвал, бо щось мені вже набридло носитися туди-сюди. Тоді різко похолодало, я все прибрала, тепер трішки потепліло, хоч неси все на вулицю. І вирішила, вирішила посадити цибульку, аліуми, купила, бо я, оцей ящичок у мене стояв порожній, я прибрала все, купила ось такі аліуми. Ем, всі мене так сподобалося у дівчат у садочку, що теж хочу зробити собі контейнер саме з аліумами. Взяла дешевенькі в супермаркетах, не в садовому центрі, запаслася земелькою. Хочу стару землю кинути на, наверх, а під низ родючішу і свіжу. І що ж у мене вийшло? Що я зламила ящичок, ну що ж, постоя такий, як є. Ось так я розклала, і мені треба ж другу половинку теж засаджувати. Можливо, куплю ще тюльпани, хоч іще й ранувато висаджувати, стійких морозів ще не бач, не, не чутно і не видно, але вони можуть у мене посохнути, тим більше оті маніпуськи. Ну і трішки для сміху. Мишко — це ще початок жовтня, ось така була все зелене, гарне.
Нема бажання.
Мишко у нас любитель усіх паличок, гілочок, і все це в нас зноситься додому. Вітри в Німеччині почалися дуже сильні, невідомо чому так.
Зачем вони тобі?
Коли йдуть дощі і вітер, то парасолька може полетіти дуже далеко і часто і густо ламаються.
Шашличок буде?
Так ідеш і бачиш, що лежать біля сміттєвих баків зламані парасольки. А це вже жовтень. Ми прибираємо з ним в садочку нашому. Це мій золотий помічник. Маленький господар, у нього якраз були канікули, і ми з ним працювали. Трішечки вам краси ось таких горщиків із Лідла. Цікаво так оформлені. Із соломи ще не бачила і вам таку форму не показувала. Погода зараз трішки помінялася, сонечка нема, у нас постійні дощі і вітри. Це я ще знімала фото, коли було сонечко, і все було дуже-дуже яскраве. Продовжують квітнути мої гладіолуси духмяні.
Ось так дивишся і не віриться, що скоро буде зима, настануть холоди, і все це мені доведеться знову прибирати, бо на вулиці стоїть тільки пеларгонія ампельна, звичайна зональна, ну і дещо. І ось трішечки ще цікавого, це, е, кухен, це пиріг із картоплі, щось на кшталт наших драників. Тісто вже готове, це фірмова страва, яка продається у, тільки у Реве, здається, так я читала, що тільки там вона продається. І отак на швидкоруч можна приготувати або пирогом, або оладками, або драниками. Звичайно ж, коли сам готуєш, то смачніше, але отак, коли спішиш, то просто супер. Це я вам показую, бо обіцяла ділитися цим, чимсь цікавим, що нового бачу в Німеччині. І ось так знову садовий центр, те, що не ввійшло в огляд, бо зняла чомусь вертикально. Не фокусується мій телефон, уже гралася, гралася, дощ торохтить по даху типу, магаз... садового центру, вибачаюся, і завжди дивлюся, люблю дивитися ось тут асортимент міксу. Погляньте, яка красунечка. Ну, це просто вау, улюблений жовтий мене притягує. А я буду прощатися. Хто вперше на каналі, сподобалось, підписуйтеся. Кому не сподобалося, ставте дизлайки. Кому сподобалося, ставте лайки. У світі ще дуже багато цікавого, і ми обов'язково будемо це бачити, спостерігати і спілкуватися. До зустрічі в наступних відео.